Віталію, вітаємо. Перші дні тренувальних зборів. Наскільки тяжко, важко, по два тренування на день, як там, там.
Вітаю, дякую. Ну, всі хлопці знали, що будуть там нагрузки якісь, але всі стараються переносити ці нагрузки, можна сказати, із задоволенням. Але я думаю, що вони всі розуміють, що треба трішки потерпіти, щоб в сезоні було легше, щоб закласти якийсь там фундамент і потім вже грати на всіх своїх можливостях.
Я так розумію, всі чекають вже перше спарінга.
Так, звичайно, тому що е, тренуватися чаще, ніж грати, тому всі ж і тренуються для того, щоб потім виходити на майданчик і показувати всю свою майстерність. Тому я думаю, що для хлопців краще зіграти матч, чим провести там тренування якесь.
У команді два новачки, як вони вписуються в колектив?
Та ну, у нас дуже гарний колектив, плюс-мінус по віку всі одинакові, тому я думаю, що хлопцям дуже було легко влитися в колектив і до того, що всі їх знали ще до цього.
Одного ти особисто взагалі дуже з дитинства знав, практично можна сказати. Е, розкажи кілька слів про цього хлопця, як він сильної сторони, як взагалі він розповідав, що саме ти його запросив в команду, як це було?
Ну, я ще грав з його батьком в Житомирському Н Б, і його знаю ще з шести років, він завжди доходив зі своїм татом на матчі. Я так з ним як познайомився, і тоді, коли я його побачив, що вже от підійшов той вік, коли вже можна його залучати до дорослого футзалу, ну, написав йому, він із задоволенням прийняв цю пропозицію, приїхав, на нього глянули. І можу сказати те, що, наприклад, йому там п'ятнадцять років, і він вже е, має навички ті, які, наприклад, люди деякі там з вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років тільки там отримують. Але я можу сказати, що йому потрібно ще дуже багато працювати для того, щоб е, виступати на дорослому рівні, тому що цей саме переход з дитячого футзалу в дорослий дуже важливий.
Ну, з якими надіями, сподіваннями команда вступає в новий сезон?
Та ну, надії, сподівання завжди хочеться те, щоб перемагати в кожному матчі, але ну, так як хлопці працюють, я впевнений, що результат був. Але трішки, трішки треба часу.